На офіційній сторінці Центру позашкільної роботи з'явилася інформація про те, що вихованці гуртка «Лялькова анімація» стали лауреатами першого ступеню в міжнародному конкурсі «Зореграй». Подробиці в телефонній розмові розповіла керівниця гуртка Наталія Горбулицька.
На цьому конкурсі ми представили наш перший мультфільм «Теплий дотик вовни». Він звалян був за мотивами легенди про виникнення декоративного мистецтва валяння. На протязі всіх двох хвилин, який йшов мультфільм, глядачі бачили, як відбувається сама технологія мокрого валяння. Всі герої мультфільму і декорації валяні.
За словами пані Наталії, мистецтво валяння без перебільшення стародавнє і виникло декілька тисяч років тому. Довгий час його використовували виключно для побутових потреб. Нині ж ця унікальна техніка здебільшого хобі, адже дає можливість створити прекрасні речі своїми руками.
Валяння зараз набуває дуже великих обертів саме у анімаційному мистецтві. В нашій області ми такі перші і унікальні. І взагалі всі наші вихованці гуртка «Лялькова анімація» володіють усіма прийомами валяння і сухого, і мокрого.
Над мультфільмом вихованці працювали два роки, зазначає керівниця гуртка, тож отримана нагорода дуже тішить.
Ми ще приймали участь у обласному дитячо-юнацькому фестивалі «Дніпровські погостини». І там наш мультфільм «Теплий дотик вовни» отримав перше місце у номінації «Предметна анімація». І після цього ми ще приймали участь у міжнародному конкурсі «Лиманські зорі». Там теж ми отримали перше місце. Це був такий дуже потужний початок нашої командної роботи.
В команді гуртка «Лялькова анімація» шість постійних вихованців, які працюють над створенням з вовни героїв та декорацій, а також беруть участь у різних конкурсах.